Існує така, власне, ікона, як ми бачимо під вівтарем, в якій Христос тримає в руках Марію. І цікавим є те, що, власне, в цій іконі Марія зображена як дитя, а зверніть увагу, що завжди на усіх зображеннях, на усіх іконах цим дитям є Ісус, і Марія тримає його в себе на руках. Ця ікона, вона зображує це, що ми сьогодні з вами святкуємо, тобто, власне, внебовзяття Діви Марії, це Успіння, як в Східній церкві теж це називаємо. І ця ікона також нагадує нам певну таку важливу правду, яка звучить, що так як якщо тримаємо Ісуса з такою ніжністю, як це робила ціле життя Марія, то Він після смерті занесе нас з такою ніжністю до неба. І в цьому фрагменті, Євангелії, який ми щойно почули, Марія несе в своїм лоні Христа. І хоча вона несе його, власне, в лоні, то так насправді її руки не є пусті. Тому що в переносному сенсі вона приносить Ісуса Єлизаветі, ну, власне, можна сказати, що в серці. Хоча Ісус ще не народився, то Марія несе його іншим. Тобто Ісуса можна нести іншим. Ну і можна тепер подивитися, як Марія його несла іншим. Спочатку, чи взагалі, як вона його несла на своїх руках іншим, так як в переносному сенсі принесла його в своїх руках теж Єлизаветі. Ну, спочатку можна пригадати собі цей момент, як вона приносить його до храму, Єрусалимського храму, а ще раніше, як вона приносить його до вертепу. І ми знаємо, що цей вертеп, хоча був дуже таким жорстоким, там ну, умови не були надто приємні, но вона своєю любов'ю до Христа перемінила цей вертеп на дім. Вона настільки дбала про Ісуса, що перемінила цей вертеп на дім. Потім знову приносить Ісуса до Єрусалимського храму, бо знає, що ніхто не буде краще піклуватися за її сина, ніж Бог.
Тобто знову це така величезна любов до сина. Тобто вона несе свого сина з такою любов'ю, з такою великою пошаною. Теж можна собі пригадати таку ситуацію з цього паломництва до Єрусалима, коли вона втрачає Ісуса зі свого поля зору. Як вона тоді себе веде? Знову шукає Його, тому що знає цю величезну Його цінність, наскільки Він є цінний для неї, для цілого Божого народу. Тому шукає Його. І шукає Його, власне, між людьми, між священниками, між, власне, у спільноті віруючих. І так само теж Марія шукає Його, коли він стає дорослим. Тоді вона, можна сказати, ну, не шукає, але просто несе його на своїх руках в тому плані, що вона на цих руках тримає кожне його слово. Тобто уважно слухає, що він говорить, чого він навчає, і не дозволяє, щоб яке-небудь слово впало з цих рук. Тобто знову бачимо ці руки, на яких є Христос, на яких є Його Слово, Його навчання, Його приклад. І з цього всього, з цього, як вона, Марія, несе Христа на своїх руках, виходить до кожного з нас таке питання, як я несу Христа на своїх руках. Можеш подивитися, власне, на свої руки і подумати, ну, в них є Христос, тому що кожен з нас отримав Його на хрещенні. І тепер, що я з цим даром роблю? Як я його несу? І тепер, чи коли, наприклад, я потрапляю до цього вертепу, так як Марія потрапила до вертепу, чи я його перетворюю на дім? Тобто, ну, цим вертепом може бути, наприклад, який-небудь гріх. Чи я, коли потрапляю, впадаю в якийсь гріх, чи я намагаюся перетворити цей гріх на щось доброго, тобто, чи намагаюся навернутися, чи шукаю цього навернення, чи стараюся, чи просто, ну, входжу в вертеп, бачу цей вертеп, бачу ці всі тварини, цей бруд, який там є, і залишаю його, тому що просто так є. Не буду нічого міняти, бо таке життя. Чи може, власне, так як Марія, намагаюся перетворити цей вертеп в щось прекрасного, тобто в дім для Ісуса.
Ну і теж, як я веду себе, коли втрачую Ісуса з поля зору. Коли в цей момент, коли я втрачую Ісуса з поля зору, це такий момент, в якому я можу почуваюся якусь таку самотність, чи, власне, таке маю відчуття, що Ісус десь далеко від мене, що якби я сам на цьому світі, ніхто мені не допомагає. Може, теж це такий момент браку надії. Ну і, власне, що я тоді роблю, як я веду себе? Бо Марія, коли втратила Ісуса з поля зору, вона його шукала. Вона пішла до храму Єрусалимського, шукала його між людьми і саме там його знайшла. Знайшла його між людьми і в храмі. Питання, чи я шукаю Ісуса, власне, у спільноті вірян, чи шукаю Його в парафії, чи шукаю Його, власне, між священниками. Питання, чи я шукаю Ісуса тоді, коли втрачую Його з поля зору. Бо Він там чекає на кожного з нас. Ну і відповідаючи на ці та інші питання, так насправді я отримую відповідь на це питання, яке звучить, як я несу Христа в своєму житті, Христа, якого тримаю в своїх руках. Чи несу Його так як Марія, тобто як найбільший скарб, який може бути, як з такою ніжністю, з такою, власне, з такою надією, чи може, власне, так як якусь сумку, котру просто, залишаю де-небудь, коли вона мені заважає. Слова «Величає душа моя Господа і радіє дух мій у Богу Спасителі моїм» Марія заспівала тоді, коли Ісус ще був в її лоні, але можу уявити собі, що вона співала їх також в тому моменті, який зображений, власне, саме на цій іконі, коли вона вже закінчила своє земне життя, зустріла Ісуса, який ставить їй питання про її душу. І тоді вона, власне, відповідаючи на це питання, знову співає: «Величає душа моя Господа і радіє дух мій у Богу Спасителі моїм».
Можу собі уявити також, що саме це, тобто цей спів, ця зустріч з Господом і спів «Величає душа моя Господа» відбувається з кожним з нас після цього земного життя. Тому несімо його в наших руках з такою ніжністю, як це робила Марія. І тоді після смерті ми теж зрозуміємо, що так насправді це не є ми, які несемо його, тільки Він, який несе нас до неба. Амінь.
Богу подяка.